Я поліцейський з Маріуполя, отримав поранення у місті Маріуполі при виконанні службових обов'язків. Був на Азовсталі, от, потім ми евакуювали на гвинтокрилах. Поранення було в лівий ліктьовий суглоб.
Я військовослужбовець штатний з 2008 року. Тобто я зустрів її ще з 2014 року. Місто Бахмут Донецької області. Під час мінометного обстрілу та танкового отримав поранення.
Я подумав так, якщо хлопці повертаються з фронту, вони завжди щось з собою привозять, якісь спогади, якісь враження, те, що в подальшому може мати якийсь травмуючий ефект. Тому я вирішив, що найкращим чином їх треба відволікти, і якраз саме творчість, саме арт-терапія цьому дуже сприяє. Саме працювання з глиною, воно допомагає відновити цю тонку моторику і відновити роботу кистей.
Кожен має робити те, що він може робити на тому місці. І це наш другий волонтерський об'єкт, на якому ми працюємо. Ці дзвоники, ми їх залишаємо в госпіталі, і вони будуть використовуватися для якраз виставок і для подяк людям, які допомагають.